Підприємство з обмеженою відповідальністю «Полісся-Екосфера» впроваджує пілотний проєкт встановлення індивідуальних контейнерів об'ємом 120 літрів мешканцям приватного сектору. Розпочали із вулиць Семенівської, Богданівської та Новоіванівської, надсилаючи мешканцям відповідні повідомлення, розповідає Віктор Колісніченко.
З надією, що люди оцінять всі вигоди, всю зручність від використання цих контейнерів і прийдуть, заключать з нами договора на користування такими контейнерами.
Вартість одного такого контейнера – 1500 гривень. Для домогосподарств, де мешкає двоє і більше осіб, їх нададуть безоплатно.
Достатньо прийти на підприємство, в бухгалтерію, надати існуючий договір, де вписано 3 і більше особи, і отримати такий контейнер, підписавши договір на відповідальне зберігання з правом користування. Також ми надаємо безкоштовно для тих, в кого заключені договори на двох осіб, але в цьому випадку ми просимо надати нам довідку з ЦНАПу про те, що в помешканні проживає дійсно дві особи і більше там людей немає. На жаль, немає в нас змоги надати контейнера, немає фінансової змоги надати контейнера мешканцям, де проживає одна особа. Можливо, з часом.
Родина Шевченків у числі першопрохідців. У них у подвір'ї вже встановлено індивідуальний контейнер.
Я так думаю, що буде зручніше. Все-таки акуратненько, не треба мені торбочки складати. Та ми думаємо, що це буде добре.
Забирали вже.
Виставляти будемо тільки тоді, коли от у нас по четвергам їде машина, то ми будемо виставляти в четвер, а потім забирати, коли висиплять. А так будемо тримати, звісно, в подвір'ї. Да.
Пілотний проєкт «Екосфери» наразі стартує на трьох вулицях. У майбутньому планують охопити майже усе місто, приватний сектор. А це орієнтовно 8-10 тисяч помешкань.
От 10 тисяч контейнерів будуть коштувати близько 15 мільйонів гривень, якщо ціни залишаться на тому ж рівні.
Які очікування підприємства?
Ну, ми сподіваємося, що, ну, на жаль, сьогодні середній договір в приватному секторі у нас складає 1,5 людини. Але виходячи з тієї кількості помешкань і людей, які проживають в Бердичеві, то середній договір має бути 3 людини. Ми сподіваємося, що бажання безкоштовно отримати такий контейнер буде спонукати людей заключити договір на ту кількість мешканців, які дійсно проживають в помешканні і утворюють сміття. Велике прохання до мешканців, які отримають ці контейнери, на перших порах складувати сміття в пакетах, Тому що машина спеціальна, яка буде їх забирати, поїде тільки з часом, після того, як на вулиці буде розставлена необхідна кількість контейнерів. І дуже велике прохання складувати сюди тільки тверді побутові відходи, не ремонтні відходи, не землю, не відходи зелених насаджень, а лише тверді побутові відходи.